І всім привіт, з вами знову я, Максим. І оцей чувак. Ну, м- містер Папар ю- ютубер. Коротше, він захотів е, зі мною відео зняти. І, коротше, зараз я йому напишу в чаті таке. І, коротше, сьогодні я з ним пограю з вами. Коротше, він на мене підписався. Я дуже радий, що у мене тепер п'ять підписників, но, но у мене ще, ну, моя ціль це десять підписників. Ем, Годбрідж. Навіщо він строївся Годбріджем? Він же казав Бл- Брізлі, він хоче строїтися. Коротше, що, коротше, сьогодні я буду з ним грати. І, коротше, сьогодні я, ну, коротше, буду освоїти свій скіл по... Сьогодні я буду учити Брізлі з ним разом. І, ну, пожалуйста, підпишись, ну, ну, підпишись, ну, просто, ну, ну і лайк постав, ну, ну, просто цей челік захотів зо мною, ви розумієте? Цей челік захотів зі мною зніматися. Він просто зі мною захотів зніма... зніматися. Так що давайте ми його піддержимо лайком та підпискою. Я буду дуже радий. І, коротше, ну, коротше, якщо, ну, я сьогодні. Да, да, ти, ти реально правильно ка- сказав, но чогось він пише це все на, на російському. Напевно, він просто оцей. Ну, у нього, ну він казав, що у нього друзі українські. Ну нічого. Нічого, що він балакає балакає на українському, ми його все. Окей, я прийму його партію. Ну, як я можу не прийняти партію свого, ну, я просто. Короче, я, ну, захотів з ним просто пограти. Go stick fight. Го. Зараз він настепне. Зараз він настепне. Короче, я, я сьогодні, ну, вряд ли зроблю, короче, научуся Брізлі, так що, якщо, якщо що, скажіть мені там всякі, ну, короче, якісь таймінги. Так що він мені. А, зрозуміло.
Ну, чувак. <laughs> Ну, чувак, ну не надо троллить. Короче, так, давай, а, і- і- цікаво. Ти казав брі... Злю. А, а ти годку. А ти годку, то есть Годбридж. Ну, чувак, ну, <laughs> ну чувак, ну ти ж казав, що- казав, що ти Брізлі. Вообще, після Брізлі я буду учить Фрутберіс, а після Фрутберіса я буду учить ем, Сайбридж. А після Сайбріджа я буду учить, я буду вчити Телебридж, а після Телебридж, Спід Телебридж, а після Спід... А, а коли я пройду даже Спід Телебридж, то напевно буду строїтися, може там. Нет, на Андромеду. Андромеду я... Андромеду вряд ли. Андромеду вряд ли, а вот эм, Годбриджем, да, я буду строиться. Ну, чувак хоче вот Годбриджем. Ну, ти казав Брізлі. Короче, якщо що, він зайде на канал, він е, ще раз кажу, кажу, він на мене підписався, і давайте ми його піддержимо. Ще раз кажу, короче, ну, це відео з- заслужує реально лайка, тому що, ну, давайте ми піддержимо цього чувака. Навіть якщо він не ютубер, все одно, а не нікнейм Ютуб, тоді все одно, ну давайте ми його піддержимо. Ну давайте. Ми його піддержимо, а я буду радий. Ну і мене теж. Мене теж. Ну, я знімаю хороший контент, ну, просто звук може якийсь трошки поганенький. Ну, от, от качество таке нормальне, просто звук може там трошки поганенький, ну, а так качественно відео. Я роблю качественне відео. Короче, я дуже радий, що ви на мене, що ви на мене лайки ставите, підписуєтесь, тільки чомусь ви рідко підписуєтесь, що мене це бісить. Ну і. Чувак, ти це Го Б два. Го Бедварс. Цікаво, Бедварс оцей чи оцей? Чека... Цікаво, який Бедварс?
Будь ласка, хоч би це були дуелі Бедварс. Я не буду. Я не буду обичний Бедварс. Я не буду обичний Бедварс. Це буде слишком багато времени. Може. д- Та він що? Я казав дуель Бедварс. Я казав дуелі Бедварс. Містер Попаріти. Окей, я йому кину партію. Окей, я тоді напишу таке. Party leave. Party. Так. Мер. Не, ну прикольно все одно відео. Якщо не прийму, то це буде габела. Він не приймає. Окей. Ми з ними снялися. І якщо що, короче, може даже продовжимо оцей. І чуєте, давайте, якщо це віднесе, тоді, тоді давайте, тоді давайте, даже я знаю що. Давайте. м, Не давайте. Короче, давайте ми зустрінемося трішки позже на сьогодні. Це буде ідеально. Просто він захотів, щоб, ти- щоб він попав на YouTube. А я з вами прощаюсь. Всім пока. Зустрінемося сьогодні.